Я понял. А я сам я ж
А я, а я так вот, а я
Да, а я, а я думал, знаешь, а я
О! О, друзі, заходьте, подільчани, подільчани мої, земляки мої. Знаходжусь у місті Роздільний. Сьогодні мав продовжитися розгляд справи по моєму обвинуваченню, де мене обвинувачують у вимаганні. І сьогодні ще е, трапився такий випадок, що це вже, вже третій, втретє у мене замінюється головуючий. Тобто у мене, мене зараз колегія суддів, тобто це три судді, три судді. І вже третій суддя, це трьох суддів, один головуючий суддя. І зараз вже третій змінився головуючий суддя. До, до, до цього два вони подали, подали, пішли у відставку. Не знаю, з яких причин, з яких підстав, можливо, не, там, за власним бажанням або, або інше, мені невідомо, але цікаво те, що вже третій змінився головуючий суддя. Наразі це три жінки. Ну, зараз не про це. Е, і, і, і через це вже ж, тому що суддя лише отримав справу, він не може, він, йому точніше, йому невідомо, що відбулося. Зараз, зараз буде вирішитися питання, чи продовжити розгляд або починаємо спочатку. А вже ж я зацікавлений спочатку, тому що мене звинувачують дуже важкі статті, де навіть передбачається конфіскація майна, тому вже ж я буду наполягати на повернення на початку розгляду цієї справи, аби, аби суддя цієї головуючий, який щойно долучився, у повному обсязі ознайомився зі справою, з моєю позицією і з усіма документами по справі. І тому зараз справу перенесли на січень місяць. Але я вийшов, з, з якого приводу я вийшов в ефір? Я хочу вам показати, яка різниця між Подільськом і Роздільною. Якщо пам'ятаєте, минулого разу, коли я був у місті Роздільне, я вам показав відео, як відрізняється Подільська, Подільська окружна прокуратура від Роздільнянської прокуратури, пам'ятаєте, напевно, да? Що в Роздільний вхід вільний, якби не, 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 двері не зачинені, є приймальна, де ти можеш сісти, чекати не під дощем на вулиці, не під снігом тощо, а сісти, як нормальна людина, за, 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 за стіл і чекати того прокурора, до якого ти прийшов. Зараз я перебуваю біля будинку суду. Хочу вам показати, як у місті Подільську. Ну, ну, точніше, я покажу, як у місті Роздільне, а потім нагадаю, як у місті Подільську.
Так що я тут не, не, не знімав зайве. От ми бачимо Роздільнянський районний суд. Заходимо. Бачимо, отут у нас одразу тут люди, люди можуть присісти, по-перше, а потім тут у нас приймальна. То що, що, що значить приймальна? Тут це канцелярія. Тобто всі, всі документи, які потрібно направити до суду, е, ти можеш сюди віконце піддав, або запитав, що там на коли справу призначили, ну, будь-яка інформація про подання або отримання інформації ти робиш тут. Охоронці вже там далі, охоронці вже і зала суду вже далі. Тобто прийом грома... щодо канцелярії вход вільний. У Подільську ти одразу натикаєшся на охоронців, які тебе не пускають, або пускають там за чимось за, там, задоволенням, або канцелярію викликають з кабінету і виходить, працівник канцелярії виходить на, на коридор і питає, що тобі треба. Якщо він правильно зрозумів, він йде, там бере щось потрібно, виносить, а якщо неправильно, то знову повертається тощо. Далі йдемо. Я до дошки інформації. Бачу, світохоронець, нічого нікого не заважає. От ми бачимо дошка інформації. Це, це головне. Те, це те, чого нема у нас у місті Подільську. Дивіться, прийом громадян. Судді проводять прийом громадян, дивіться. Зазначено день, дата. Ніяких проблем немає з цим, бачите? Інформація для громадян, як подавати там, ну, це, це у нас є. І також то, чого у нас немає, це дошка інформації щодо розгляду справ. Ось ми бачимо, суддя, суддя Теренчук, перелік справ. Бобровська, так зрозуміло, що її немає. Іллящук, також перелік справ. Панчук зараз у мене був головуючий, він пішов у відставку. Зараз бачимо Гринчак, також перелік справ. Чому, чому така різниця? Тобто ще це все я хочу наголосити про те, що у місті Подільську там, оце, знаєте, там, там жандарми, знаєте, жандармерія. А, а нас, нас всіх рахують як, як е, холопів. Ми холопи, а вони жандарми. Саме такі висувають умови. Там забороняють фільмувати. Бачите, жодних питань. Я зайшов, жодних питань не було щодо фільмування. Е, щодо прийому громадян заборона фільмувати. Зараз я звернувся до уповноваженої особи з прав людини. Сподіваємося, що вона це питання вирішить. І потім я запитаю Албанського, яка там у нього освіта там з приводу в галузі правознавства, чи він не, не, не переплутав там галузь або, або назву свого диплому.
Тобто в місті Подільську, що в судах, що в, в судах. Роздільна, це Одеська, Одеська область. Пере, є перелік прийому громадян, суддів, зазначена дата, зазначений день, інформація відкрита, ніяких заборон точно немає. До канцелярії, до, до канцелярії вхід вільний. У нас же а, ти, а, е, ти стикаєшся з охоронцем, який тебе починає там телефонувати в канцелярію, той виходить, тобто охоронець займається не своїми справами. Охоронець, він ще охороняє порядок в будівлі. А у нас охоронці це і як, як шестірка бігає по кабінетам, прийшов, вам кого? Нам не треба секретаря там судді, і він побіг. Охоронець побіг до секретаря судді, там його, або телефонує йому, викликає його. Навіщо це робити? Охоронець повинен охороняти безпеку. А робити з них оцих от лакеїв, оцих шестерок, я, по-перше, не розумію, навіщо вони з цим погоджуються, ці охоронці. У нього є чіткі інструкції, як вони повинні, повинні діяти. І я переконаний, що в інструкції немає, що він повинен бігати по канцеляріям або по іншим кабінетам, там, когось, когось там викликати. Його обов'язок охороняти. Але через те, що у нас влада корумпована, і все між собою, ці охоронці, дуже шкода, що ці охоронці, вони коли охороняють, вони заради цієї роботи готові дупу, дупу лизати, аби там, там працювати. Тобто до, до, до отримання праці вони підтримували антикорупційний рух, підтримували, а як тільки вони отримали а, а, е, якусь посаду там, навіть охоронця, то вони вже на боці вже цієї будівлі, цих суддів корумпованих тощо, і вони вже забули, що вони підтримували раніше антикорупційний рух, активістів тощо. І е, е, завершуючи свій стрім з приводу, ми бачимо, що суд, Одеська область, одна область Роздільна, е, і, і, і Подільський, Котовський суд, він називається, Котовський суд називається. Ми бачимо суттєва різниця. Охоронці, тут заходиш, дійсно, якщо є заборонені речі, прикладаєш, кладеш сейф, вони тебе не, там, не, не лаються з тобою, вони не бігають по судах, вони цього не роблять, це не входить в їхні обов'язки. Вони лише перевірили, ага, там, ти там, нема заборонених речей, все, зайшов, очікуєш. Тобто вони виконують функцію охоронців. Дошка інформації, потрапити до дошки інформації не забороняється. І там ми бачимо, є інформація на дошці щодо переліків справ. Є прийом громадян, а у нас немає чому, тому що Івінський знає, що я буду, що, що, що я буду до нього приходити до нього на прийом і задавати ті питання, на, на яких у нього немає відповіді. Івінський це, е, це председатель Котовського, Котовського суда. Івінський Олег Олегович, колишній прокурор.
Тобто умови в Подільській, у Подільську, як у прокуратуру, то також вільно не потрапиш, там дзвонить дзвіночок, там чекаєш, там вони вирішують, тебе пускати або не пускати, там ти зайшов там, або не зайшов, чекаєш під дощем, під снігом, на, на, на холоді. Ну що це? Що? Ну, тобто, тобто, як гроші отримувати вони від, від громади, вони в першу чергу. А як їх обслугувати належно, по-людськи поставитися, там, з повагою, там, заходьте, там, присідайте. Тому що навіть під, навіть підозрюваний, що до вироку суду, він ще не винний. І тому треба до нього ставитися як до звичайної людини. А вже після вироку суду, там вже можливо інше ставлення, як до обвинуваченого. Але до вироку суду ми всі не, вважаємося невинними, тому ставлення повинно бути відповідне. Ось суд. Суд, прокуратура. Ну, до речі, тут, тут я ще не, не заходив у міську раду. Якщо, е, до речі, у мене зараз час є до, до п'ятнадцяти нуль нуль. Можливо, я зайду ще в міську раду, що також під час прямої трансляції подивимося, як там відбувається. Що там також є охорона, що там також є заборона, що там ще там, чи проводиться прийом громадян, чи, тобто, тобто порівняємо. І для, для чого я роблю, роблю це порівняння, друзі, для вас? Тому що я це давно, я давно це зрозумів, давно це бачу. Я показую вам для вас, показую, щоб ви зрозуміли, що Подільщина, як казав нам Гончаренко, казав, що, що це буде столиця, там якась северна, чи які там чи західна столиця Подільщини. І він це казав, натякаючи на те, що там буде все, що, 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 тобто вони зараз працюють на що? Гончаренко працює на е, шматування України, і Одещину також пошматувати. І Гончаренко розраховує, що він у Подільщині буде там, ну, як головуючий, чи як президент, чи як, як, ото, як там, Д Н Р, Н Л Р, Н Р, Н Р, Д Н Р, коротше, блін. І Гончаренко розраховує, що він буде П Н Р, Подільської Народної Республіки, буде президентом. Напевно, напевно, це він розраховує. І вже, вже ми бачимо такі умови. Лазаренко Михайло Дмитрович, який там е, проводить прийом громадян і там забороняє фільмувати. Я просто, мене просто, ну, я не я, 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 я обов'язково до нього піду, обов'язково піду з камерою, хай він, хай він мені забороняє, і потім це ми використаємо проти нього. Тому що він, як, як гарант Конституції, повинен діяти в межах Конституції, не перебільшити свої повноваження, е, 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 дотримуватися, а навіть виконувати вимоги Конституції України. А якщо він забороняє фільмувати прийом громадян, то він, ну, чистий, блін, от, от, як в Росії, от як в Росії, там, е, сказав ні, значить, тобто, тобто Конституція повністю ігнорується, А вирішують лише посадовці. Так само у нас. От у Лазаренка діють, ну він же ж, вже ж колишнього ОО, у нього стажу ОО, він же ж що починав з С С С Р, напевно, починав, або на початку, початку е, розвалу України. Ну, С С С Р, точніше, розвалу. Тобто він того ще досвіду. І цей досвід він досвід застосовує е, до, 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 до всіх посад. Тобто я завжди правий, ну, приблизно таким чином. Е, тому що, що, щодо теми Гончаренка, якби він дійсно був патріотом, і якби, якщо, якби він у себе на окрузі, в цьому окрузі, це, це Подільщина, Ананьїв, Окни, Балта, Саврань, Кодима, е, Любашівка, якщо не помиляюсь. Якби він тут на цьому окрузі навів лад, корупцію знищив, контрабанди немає, е, всі структури працюють належним чином. Е, як коли вимикають світло, вимикають світло, то всі державні та місцеві органи працюють, працюють, а не сидять, бо немає світла. Але гроші ж вони отримують. Оце мені так дуже дратує, що да, дійсно, Зеленський наголосив, що якщо тривога, тоді все йдемо в укриття. Якщо не тривога, тоді всі працюємо. Це ще півбіди. Але коли вимикають світло, і вони не працюють, а потім в кінці місяця їм нараховується зарплатня у повному обсязі, то це я, я вважаю, що це несправедливо. Так само, що навіть, навіть повітряна тривога. Якщо вони не працюють в тривогу, тоді їм зарплатня не зараховується. Якщо працюють навіть повітряну тривогу, тоді зараховується. Це буде чесно, буде справедливо. І як ніхто не працює, це буде заощадження, і кошти будуть залишатися на підтримку Збройних сил України. Зокрема, на їхню зарплатню. Тому що саме, саме платники податків зараз сплачують Збройним силам України. Тобто, ще раз, ще раз повторюю, не хочу зробити наголос, що якщо тривога, і ти пішов, як було б справедливо? Якщо тривога, і ти пішов в укриття, працівник, ти ж не працював, ти сидів у тривогі, і буде справедливо, якщо ти, тобі, тобі гроші не будуть нараховуватися за, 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 за це. Це буде справедливо, бо ти ж не працював, ти перебував у, у, у бомбосховищі або в укритті. Так само, якщо е, е, вимкнули світло, то, а у вас немає генераторів. Наприклад, я зараз я, я хочу щось зробити, просто зараз не, не, не можу потрапити на це. Вимикають світло, як, коли я наголосив про суди, що суди не працюють, бо у них маленькі зарплати, і вони не можуть придбати генератор. Зараз бачу, вже, вже генератор, генератор вже працює. Тобто або Лазаренко там подбав, або натиснув, не знаю. Ми бачимо, що з'явився вже генератор, і вони вже працюють. Коли нема світла, суди, маю на увазі. Але я ж не проговорив про податкову, не проговорив. І тому податкова досі не працює. Тобто уявіть, є податкова, яка збирає податки, Тобто збирає всі гроші, які спрямовуються на З С У, податкова, як коли немає світла, вона не працює. Чи на користь це нашій країні? Ні. Хто про це мав подбати? Насамперед Лазаренко. Це державна влада, гарант Конституції. Е, е, він, він повинен це контролювати, щоб усі державні заклади працювали належно. І податкова, коли немає світла, не працює. Тобто сам обіг фінансовий зупиняється, і нарахування військовим, Збройним силам України теж також зупиняється через те, що просто, просто немає світла, тому що, тому що Лазаренко Михайло не подбав про генератор для, для податкової. Так, так просто все, так просто все. Такі от дрібні речі, розумієте? Але які впливають на фінансування Збройних сил України. А потім Гончаренко кричить: а, немає грошей на З С У, а, зе зрада, слуга народу зрада. Тобто, тут Лазаренко і такі, як Лазаренко, вони дають привіди, дають зачіпки, дають теми для, для критики Зеленського та його оточення. Там, згоден, там не все гаразд, але краще, ніж було. Це сто відсотків. Не все гаразд, але краще, ніж було. І поступово все буде очищено. І, тобто, ще наголошу, податкова під час світла не працює. Зараз я проговорив, побачимо, чи з'явиться генератор. Не появиться, я все одно, бо я прийду під час вимкнення світла і перевірю, і вам покажу. Працює податкова, коли світла немає, або вона не працює через те, що вони також маленькі зарплати, вони не можуть придбати генератор. Але нагадаю, завершуючи, нагадаю, що стрім був з приводу того, що ми бачимо, що місто Роздільне, місто Подільськ знаходиться в Одеській області, і суттєва різниця у державних та комунальних, ну, комунальних, звичайно, не був, у державних закладах. Прокуратура, ми бачимо, в Роздільній прийом громадян проводиться кожного тижня, двері відчинені, вхід вільний тощо. В Подільську двері зачинені, стоїш під снігом, під дощем, навіть не можеш потрапити до дошки інформації вільна. Потім прокурора Дельшин приймає перший там, чи другий вівторок місяця, один раз в місяць приймає взагалі. Там і заступник його, там, Петросян, там також два рази на місяць приймає. Тут кожного, кожного тижня приймають прокурори. Далі, далі, далі суди ми бачимо. Суди у нас також. Заходить, заходить в судовий зал, в судове приміщення, одразу натикаєшся на охоронців, які тебе запитують, куди? І ти маєш якомусь охоронцю пояснювати, куди ти йдеш. Хоча ти просто можеш йти до, до канцелярії, отак тут, бачите, канцелярія зайшов, одразу бам, подав документи, все, і ніяк, не треба ніяких охоронців, охоронців не треба. Подався або запитав, що потрібно, все, і пішов. А вже ти йдеш до приміщення, до, до суду, там, де судові зали, там судді, то що там, там, там треба, ну, Забезпечити охорону. Питань нема. Нам вже охоронці, які також поводяться поважно, не, тебе не тиснуть, не лякають тебе. Подивилися, навіть не торка, подивилися, а немає нічого в сумці, заходь. Якщо є що заборонено, все. Важка інформація, ви бачите, я зайшов, важка інформації, перелік е, прийому громадян, чого у нас в Подільську немає. І немає, коли я почав свою громадську діяльність, десь після року, коли я, коли я наголосив, що піду до судді Івінського, з тих пір у них немає, потім коронавірус, е, е, весь час Івінський послався, що через корону заборонено прийом громадян, що не передбачено законодавством. Потім почалась війна, а під час війни взагалі скасовуються усі, усі, усі обмеження скасовуються. Під час військових дій, війни усі обмеження скасовуються, карантинні будь-які. Але Івінський все одно послався на карантин, маніпулюючи ситуацію. От такі, от такі подільський образ. І Гончаренко, оцей от Саповія, мав це все знищити, а потім казати, дивіться, ось Зеленський погано, той погано, ви не вірите, що погано? А ви зайдіть до мене на округ, зайдіть тридцять сьомий, побачите там, як це у мене м-м, цукерка. Хай буде навіть Рошеновська, ну але цукерка. А цього немає. Він тільки там по Грузіям катається, там по Молдовам, е, і, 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 і весь час хитає Україну, як все погано, як все погано. І навіть зараз, ви, ви бачили голосування, я викладав голосування, він каже, а, слуги народу не проголосували за е, е, виключення Бойка О П З Ж з комітету з прав людини, але ж його партія, партія Є С, не проголосувала, тридцять три відсотки депутатів не проголосувало. Там, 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 там їх загалом їх двадцять сім, якщо тридцять три, то десь приблизно біля шести-семи депутатів не проголосували за, не підтримали саму ідею Гончаренка і Порошенка. Але Гончаренко про це не говорить, каже, а, зелені не проголосували. Ну, ну все зелені, коротше. І це робиться лише для того, для тих людей, які не мають критичного, критичного мислення, на це ведуться, і потім ще й це розповсюджують, там про це розмовляють в суспільстві і більше сіють смуту. Ось і все. Тому, друзі, я вам показав різницю. До речі, зараз у мене деякий час, зараз піду до міської ради, якщо там, е, якщо вона, якщо вона недалека, то я знову, знову вийду в ефір і побачимо різницю. Ще раз наголошую, різниця між Подільськом та Роздільною Одеської області просто суттєва просто різниця. Тут я бачу, що тут зроблено для людей. Тут, е, тут ніхто не перешкоджає, ніхто не забороняє, ти зайшов, все. Ну, як повинно бути, як просто повинно бути. Це не тому, що тут як виключено, як воно повинно бути. У Подільську цього немає. Харі Крішна. Але ми це зробимо.